Неймовірне свято сміху, веселощів та розваг відбулося у закладі дошкільної освіти «Попелюшка» Горішніх Плавнів до Міжнародного дня конструктора LEGO, який щороку відзначається 28 січня. Від самого початку стало зрозуміло, що захід планується незвичний, адже цікаві вікторини і завдання із цеглинками LEGO виконуватимуть не лише маленькі вихованці дитячого садочка, а й їхні батьки. Дорослі хоча й відгукнулися на пропозицію позмагатися із дітьми у спритності та швидкості складання цеглинок у різноманітні фігури, та все ж по секрету зізналися, що побоюються програти власним синам і донькам. Адже діти змалечку є вправними інженерами й інженерками і з легкістю конструюють із цеглинок LEGO найрізноманітніші види транспорту, космічні апарати, будівлі та майданчики. Конструктори LEGO є улюбленими дитячими забавками вдома, а ще й у закладі дошкільної освіти «Попелюшка», який має власну чарівну країну Леголандію.
Вона була відкрита на базі нашого закладу в 2017 році. І хочеться сказати слова щирі подяки Дмитру Геннадійовичу саме за те, що з його ініціативи було запропоновано відкрити на базі нашого закладу Лего-студію.
Яніна Терещенко, керівниця Лего-студії, на святкування Міжнародного дня конструктора LEGO підготувала цікаві розваги, однією з яких було конструювання залізничної колії і потягу з вагонами.
У нас вийшов потяг.
Ви зробили потяг з вагонами, а що дорослі робили?
Дорослі робили залізну дорогу.
По якій їхав потяг, так?
Так.
Впоравшись із завданням, учасники відправили у подорож свій потяг мрій. І той рушив за заданим маршрутом. Чи буває день народження без подарунків і без святкового торту? Звісно, ні. Черговим завданням для команд стало конструювання з лего-цеглинок різноманітних подарунків. Для кожної пари учасників персональний виріб. Дорослі і малеча намагалися не підвести команду і якнайшвидше збирали лего-презенти. Подарунки вийшли чудові. Настав час трішки відпочити, побешкетувати і розім'ятися. Узявши до рук лего-цеглинки, учасники команд танцювали, масажували одне одного і веселилися. Фінальним завданням стало створення торту від кожної команди. Учасникам не знадобилися кулінарні інгредієнти. Смаколики робили із цеглинок LEGO. Польоту фантазії не було меж. Діти із завданням впоралися першими і створили чудовий казковий тортик. Дорослі хоча й трішки й пасли задніх, проте їхній шедевр вийшов не менш гарним, а ще й патріотичним. Своїми враженнями від участі у незвичних іменинах поділилися гості свята.
Настрій дуже чудовий, сподобалося таке свято, як день народження LEGO. Да?
Сподобалось веселе свято, дуже багато чого робили. Да? Що ми робили?
Тортик.
Тортик, тобі тортик сподобався. Робили і тортик робили, і робили залізну дорогу, і робили подаруночки такі з LEGO. Ну, досить цікаво, незвичайно. Перший раз на такому заході.
Проводити час із нашими дітьми — це для нас завжди радість. <laughs> На святі було дуже класно. Сподобалось, як діти дуже вправно, швидко будували тортик, їхній дуже сподобався. Правда, вони <clears throat> дуже швидко його сложили, ми за ними, мабуть, <laughs> навіть і не встигли. <laughs> Головне, щоб дітям сподобалось, нам, звичайно, також все було добре.
Задоволена проведеним заходом і атмосферою, яку вдалося створити, Яніна Терещенко, керівниця Лего-студії.
До цього свята готувалися ретельно, з цікавістю, адже тема в нас день народження. День народження – це завжди весело, це завжди гарно, це завжди веселощі, танці, співи і так далі. День народження, я вважаю, вдалося на славу. Я бачила сьогодні яскраві очі, які просто сяяли дітей. Я сьогодні бачила щасливих батьків, я бачила їхню спільну взаємодію. Це наскільки піднімало настрій самій мені, це такі позитивні емоції, враження просто незабутні.
На гостину до вихованців закладу дошкільної освіти «Попелюшка» і їхніх батьків завітав великий білий ведмідь, щоб привітати почесних гостей країни Леголандії із Днем конструктора LEGO. Кожному учаснику святкового заходу він подарував повітряну кульку. Присутні разом із ведмедиком розважалися, танцювали, а також сфотографувалися на згадку про чудове дійство.